Вікторе, давайте проговоримо про вразливу категорію клієнтів, які перебувають в тяжких життєвих обставинах через військові дії на території нашої країни і які мають наслідки емоційні через ці життєві обставини. Наприклад, якщо в відділення або в службу підтримки звернувся ветеран і починає розповідати про свій досвід, в тому числі, якщо він був в полоні, як реагувати? Які фрази не можна в жодному випадку використовувати, а які доречні? Чи є якісь загальні поради?
Запитання актуальне, до речі, актуальне для військових, в тому числі, і для військових психологів, і воно непросте, хоч на нього насправді є вже відповіді, і ми плюс-мінус розуміємо, яка має бути культура спілкування з людьми, які мають травматичний досвід. Передусім повторю тезу. Працівник банку не є ким психотерапевтом і психологом. Ваша задача не розговорити людину про її травматичний досвід, а навпаки відволікти від цих думок і цих історій і перемикнути на що? На вирішення фінансових потреб і запитів. Тому, коли ви, наприклад, уточнюєте запит, включили активне слухання, задаємо уточнюючі запитання, і цілком можливо, що під час своєї розповіді і відповідей клієнт зачіпить якісь емоційні історії і розпочне про них, зрозуміло, говорити більш детально.
Угу.
Що не можна говорити? Знаєте, коли я спілкуюся із своїми побратимами, і вони кажуть, доцент, це мій позивний, ти знаєш, тобі дуже легко служити. Ти приходиш до пацанів, обіймаєш їх, або навіть не обіймаєш, просто сидиш і кажеш, та все пройде. Не психуй, все буде добре. От таких фраз точно не можна вживати. Фрази, які знецінюють переживання інших людей, вони справді дуже тригерять і лише посилюють цю емоційну реакцію. Ну, наприклад, не кажіть там, не плачте, або заспокойтесь, чи я вас розумію, ваші переживання. Та насправді ніхто не розуміє нічиїх переживань, тому що переживання – це настільки суб'єктивні відчуття, що кожен із нас по-різному їх переживає. А от говорити «я співчуваю вашому досвіду», говорю, Це жахлива історія, і я не знаю, як би я повівся в цьому випадку. Це вже підтримуюча фраза, тому що ви проявляєте емпатію, співпереживання і повагу до того досвіду, який пережила людина. І тим не менше, я співчуваю вашому досвіду. Мені дуже прикро. Проте давайте повернемось до наших справ і продовжимо вирішувати ваш запит. Або я співчуваю вашій втраті. І гадаю, буде доцільно, якщо ми закриємо оце питання, щоб там сім'я мала там компенсацію або хоч якусь відраду, попри те, що була втрата в сім'ї. От така комунікація буде вірною, підтримуючою і не знецінить переживання інших людей, тобто ваших клієнтів. Але знову повторюю ще раз. Оцінили або дали реакцію на емоційне переживання клієнта і відразу повертаємо їх в робоче русло, да, в русло вирішення їхніх запитів.